Всім привіт! Багато від вас запитів, консультацій відносно вашого дару. Мене радує, що до мене приходять пробуджені, ті, що готові себе розпаковувати, свої здібності, свої дари. Радує дуже, що ви такі свідомі, до мене дуже приходите. Да, звичайно, не всі, але мене радує, яка аудиторія мене слухає, дивиться. Я читаю ваші коментарі, я по тому, навіть як ви пишете, я багато чого бачу, і я радію разом з вами за ваші результати. Запит часто лунає розпакувати дар. Так от, давайте ми для вас знімемо такий розклад, що блокує, заважає вам зараз розпаковуватись. Давайте знайдемо для вас підказки, що, можливо, якщо в когось немає фінансової можливості йти в індивідуальну роботу до, до мене, щоб розпаковувати свій дар, да, на консультацію хтось не має грошей, тому да, от такою допомогою я м- ділюся з вами тут. І прошу вас, лайкайте, пишіть свої коментарі і робіть репости. Це і буде подяка вам за мою роботу. І так, поїхали, дивимося розклад. Всі справи в сторону, сконцентруємося. Я зчитую дуже добре простір, я зчитую вашу енергетику. Да, кому цікаво, як ви це бачите, там, як в мене йдуть потокові повідомлення, ці здібності я розпаковую, розвиваю постійно в собі. Саме моя робота над собою, проработка своїх блоків, страхів, програм дають такі результати. Тому, хто хоче таких досягти висот, як я, і більше того, я вам скажу, в кожного цей дар іде особливий, і по консультаціях я вже можу сказати, що мене радує те, що відкриваються здібності такі, яких я не чула. Тобто іде така, знаєте, як трансформація, іде удосконалення, кожен своїм напрямком, і це вже якась така видос... змінена форма, потужніша форма, в когось поєднані сили. Да? Тобто це такий мікс, і, ну, напевно, прийшов час на це, тому ви так сильно пробуджуєтесь. Тому, хто готовий працювати над собою, да, в, іти в роботу над собою, я цілительства, чисток не навчаю, я тільки навчаю наразі карти Таро, кому цікаво, хто хоче навчитись трактувати так, як я, будь ласка, запрошую. І далі я веду вас в трансформації ваші, тобто ми щищаємо з вас старі програми, ми йдемо в ваші минулі втілення, ми спілкуємося десь з вашими предками, якщо це родові якісь історії, ми просто йдемо в минуле, розбираємо там ті історії, той затик блок прибираємо, і далі ви якби легше рухаєтесь далі в свій розвиток.
Так, тобто, хто хоче розпаковуватись, хто хоче рухатись вперед, хто хоче пропрацьовувати, працювати над собою, ласкаво запрошую вас в індивідуальну роботу. Ви можете посеансово замовляти, якщо у вас там, можливо, нема можливості оплатити, або в індивідуальне таке наставництво. Я вас веду місяць, і ми глибоко, глибинно в ваші, скажімо, блоки, страхи пропрацьовуємо для того, щоб ви рухались. Да? Так само часто зустрічаються, що є якісь там обітниці, де ми давали, да, де там бабусі зв'язували колись наші сили для того, щоб рід вижив і продовжився. Да? Колись були інквізиції, колись були переслідування. Да? І е, ну, тема езотерики, що є в мене якісь здібності, утаювали, тому що всі були білими воронами, ізгоями, да? Відмовлялися люди, е, відмовлялися е, родичі, да? І е, часто хтось доживав е, в таких отшельниках ізгоєм. Тому ці всі страхи треба пропрацьовувати, бо воно вас буде блокувати і вам буде важко заходити в свої здібності. Добре, поїхали. Е, що вас блокує на даний час, щоб ви розпаковували свої сили? Так, хто буде дивитись цей розклад, у вас є родова сила. Я пояснювала вже раніше в своїх роликах, що ці родова сила є не у всіх, не у всіх. Але мене зачасту дивляться мої колеги, тільки ще не розпаковані, тому до мене приходять клієнти, які. Це я в минулому який шлях йшла, тому вас ведуть на мою сторінку, щоб ви почули від мене інформацію. Тут у вас були якісь історії родові, де були мудрі жінки, змія, сова. І так як я й сказала, як в мене <laughs> зачасту працює поток, я спочатку говорю, а потім карти підтверджують те, що я сказала. Хтось перекрив дар, бачите, вимів, вимів знання, перекрив їх. Можливо, там була якась небезпека, і це вимушено було зроблено. Можливо, хтось там перекрив родові здібності, да, якась там відьма, може, магічила. У вас тут закритий дар. Вам треба його розпакувати. Чи зробите ви це самі? Ну, якщо у вас нема потужних енергій, знань, навряд чи, тому тут вам допоможе регрес. Не просто консультація в мене, а прям регрес-сесія. Ми підемо в цю історію і будемо розпаковувати вас, прибирати оцей запрет. Хтось в родовій системі перекрив рід. Давайте запитаємося, для чого це було зроблено? Тому що було якесь беззаконня. Все-таки це беззаконня було на фізичному рівні. Тобто їх наказували, їх вбивали, їх жгли на кострі. Сьогодні дві клієнтки були в регресі, в регресії двоє горіли. Тобто, да, було беззаконня, тому треба було перекрити цей дар. А ви на сьогоднішній день задаєтесь цим питанням, ви відчуваєте, бачите, що у вас є якісь здібності, віщі сни.
Ну що, я вас вітаю. <laughs> Для багатьох потокова інформація прийшла. У мене не так давно відкрилися нові здібності, енергія в руках, цілительство. Да? Я знала, що в мене є ці здібності, але вони не розпаковувались. І от саме тоді, коли ми стаємо готовими до цього, нам дають дозвіл. Мені дали дозвіл через регрес, мені дали дозвіл через сни, але я ще в цю тему не йшла. Не йшла, тому що завжди є якісь сумніви, знаю, не знаю, треба воно мені, не треба на велику аудиторію. Я свідома, і я до будь-яких таких ритуалів на загал, я дуже щепетільно ставлюсь, я не дивлюсь, де ритуали чистки роблять в прямому ефірі, це бред повний. Хто на таке попадає і платить гроші, будьте обережні, тому що якщо ви йдете в прямий ефір, де чистять всіх підряд, або це групова якась сесія, ви прийшли умовно з однією сутністю, пішли з десятьма, тому що ми перезапилюємося. Тому я дуже в групових заняттях не дуже я активна, я взагалі стараюсь такі групи ніде не влазити, не вступати, тому будьте обережними. Але цей розклад, який я записую для вас, сили мене виштовхали, запис мій зірвався, і я записала для вас сеанс цілительства руками. Раз сили це хочуть, раз сили це підштовхують, раз сили мені говорять, да, можна. І тільки тоді з дозволу, коли я чую підказки, коли я бачу, що мене на розкладі, я займаюся розкладом для вас, вони мене штовхають. Скоро буде <laughs> прем'єра моя, я скину те, як я відчувала, як потоково мені підказували. Отак по-справжньому ми розпаковуємо сили, ми чуємо підказку, що ми йдемо в правильному напрямку, що це моє, да, це моє, да, не сумнівайся, тому що мозок наш все хоче пояснити. Так от, отут було беззаконня і хтось закрив ваші здібності в роду, тому ваша задача розпакувати це. Далі дивимося, що вас ще блокує. Що вас ще блокує? Да, оцей, е, оцей е, е, обітницю зв'язання сил, яке робилося у вас в роду, воно вас захищає. І ви хочете йти в просвітлення, ви хочете йти в сонце, ви хочете йти в реалізацію, але вас воно не пускає, воно зупиняє. Десь підказки якісь вам ідуть, розпаковуйся, розпаковуйтесь, а ви ніби стоїте на одному місці. От ваша задача вийти, вийти з, вийти з цього кокону, да, коли стоїть заборона діяти, стоїть заборона практикувати, оце зняти, знайти в родовій системі і піти в сонце, піти в свою реалізацію, піти в своє навчання, рухатись вперед. Зрозуміли, да? Дуже така потужна сьогодні енергія. Також в когось були чорнокнижники, це і в роду були, і це вас блокує, і хтось мене дивиться з тих, що в минулих втіленнях у вас були контракти, тому вас не пускає, тому що темні сили чекають, поки ви будете в силі своїй. І якщо ви хочете йти в світло, це треба закривати кармічно і договір, який ви підписали.
Тобто за ту здібність, сила в руках, енергія цілителя, да, зцілюючі енергії. Той, хто буде дивитись мене, це є і у вас, і вам це треба розпакувати. Да, можливо, не після одного сеансу ви це в собі розпакуєте, але поступово, коли ви будете йти в своїй розпаковці, розвиватись, рости, працювати над собою, ці енергії і вас будуть запускатись. Я вже пояснювала в якомусь одному з ролику, якщо ви дивитесь на якогось там експерта і вас захоплює, як він працює, це говорить про те, що і у вас є такий потенціал. І якщо вам подобається, як працює той чи інший майстер, ви це можете і в собі відкрити. І це більше того, це і підказка для вас. Да? Коли ми восхищаємося. Я, наприклад, маркетинг вивчала, бо мені це для роботи треба було. Я восхищалась деякими такими хорошими наставниками, де вони вміли вибудувати структуру, я захоплювалась. Про що мені це сказало? Що і ти маєш такий потенціал. Розкрий, розкрий свій потенціал, побори свої страхи, подивися, як люди там умовно це роблять. Вчися, підучися, подивися, знайди свій почерк, знайди свій стиль і рухайся вперед. І тільки тоді, коли я повірила в себе, десь набралася знань тих, яких мені не вистачало, я зробила квантовий скачок. Бо я працювала над цим квантовим скачком. А багато в людей, на жаль, є такі установки, що на нас з неба падає дар, з роду на нас падає дар, і це все. І я просто заробляю мільйони і просто допомагаю людям. Ні. Тут перше, що має бути, це робота над собою. Будь-який хороший провідник, він постійно в такій роботі над собою. Сам він пропрацьовується в роботі з іншими такими колегами, неважно, але він пропрацьовується. Коли ви попадаєте до провідника, майстра, який не пропрацьований, свої програми деструктивні, він і вам буде нав'язувати, да, що ми часто, ну не часто, але інколи я чую в прямих ефірах, хтось виходить і показує, як він бачить світ, і там такий деструктив, і він і вам це, в принципі, в вуха закладає. Тому чуйте, як свідомо майстер той чи інший трактує якусь інформацію, який в нього підхід, який в нього підхід до роботи. Це і говорить про його рівень пропрацювання над собою. Да? Тому що ми перезапилюємося, як я вам говорю, від свого оточення. Що вам ще блокує і закриває? Дивіться, вийшла карта сутності і вийшла карта безбрачія. Сутності тут однозначно є, ці сутності є у всіх людей, не лякаємося, вони виконують функцію вчителя. Тобто вони на вас блокують, щоб ви десь проходили уроки. Сутності підштовхують, щоб ми десь е, проходили уроки. І от коли ви завершуєте якийсь кармічний урок, цю сутність треба діставати. Да? Тобто прибирати з вашого енергополя. Я це роблю в регресі, тобто я цим займаюся, я знаю, як з ним говорити, да? Тобто я знаю, як знайти урок, на який це зайшла сутність, і тоді ми з вами, коли завершуємо ваш кармічний урок, ми цю сутність прибираємо.
Дуже важливо, сутності можна прибирати з вас тільки тоді, коли ви зрозуміли, пройшли, допройшли свій урок. Якщо з вас майстер дістає сутностей і ви не розбираєте, який це кармічний, на який кармічний урок зайшла сутність, вона повернеться. Не вона, хтось, якась інша сутність, неважно. Але задача в роботі, я вам це говорю для того, щоб ви свідомі були, до кого ви йдете, да? Пояснюю вам, якщо ви там умовно попали на сеанс, щоб зрозуміли, це для вас така підказка, я буду віщати екологічно правильну роботу. Раз я в цьому десь розбираюсь, значить про це вам я буду і віщати. Тобто сутність прибираємо лише тоді, коли ви пройшли урок. Також дуже часто зараз є в регресії сліперство. Моя особиста думка, я проти. Чому? Ви приходите на сеанс, садить той регресолог, до якого ви йдете, садить іншу людина, і інша людина за вас проходить ваш регрес. Це ви прийшли, подивились на кіно і пішли. Глибинно ви не пропрацюєтесь, глибинно пропрацьовується сліпер, тому що десь в нього історії схожі, і по факту він пропрацьовує себе. Чи це е, глибока робота над собою? Це, знаєте, зі ста ви, може, десять-двадцять енергій ухватите, ви почуєте, який ви урок пройшли, але глибинно ви маєте це пройти. Глибинно ви це маєте тілом відчути. Я, моя об'єктивна, моя думка, можете з нею не погоджуватись, я проти сліперства. До мене приходить умовно людина. Якщо в неї погано з візуалізацією, я кажу, тоді, значить, ви ще не готові. Коли людина навіть не займається медитаціями, але вона готова, вона свідома, в неї все виходить на регресії. І сліпера тут ні до чого. Це, знаєте, ніби ви говорите з Богом і ви і ставлять між вами церкву. Так само і церкву я сприймала завжди, інтуїтивно відчувала. Мені для того, щоб поспілкуватися з Богом, мені не треба посередників, мені не треба церкви. Я сіла вдома, молюся, плачу, ридаю, каюся, говорю з Богом. От так само я маю своє відношення відносно регресу. Є я, як провідник, вас веду, говорю вам, які треба слова проговорювати, де розібратися, що це за кармічний урок підсвітити. Оце моя робота як провідник, і я за це беру гроші. І вас я розкриваю. І там маєте бути ви і я. Все. Ніяких третіх, четвертих осіб. Це моя думка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте відносно сліперства. Зверніть увагу, що якась сутність суто блокує ваші здібності. І третя, остання така карта, у вас тут є вінець безбрачия. Вінець безбрачия знімають ритуалами, це все фігня повна. Колись я в це вірила, коли ж тільки починала свій шлях. Це програма одиночества. Як вона вас проігрується, чому вона вас десь вилазить, тригерить.
Тобто, як у вас в житті може проігруватися вінець безбрачия? Це програма одиночества. Як проігрується? З партнерами не складаються стосунки. Ви можете виходити заміж, женитися, але результат один той самий. Чому це працює? Перше, це родова якась історія. Родова історія, з покоління в покоління жінки нещасливі, хтось живе з аб'юзерами, вибирає, хтось вдовою стає, хтось не може скласти своє життя, хтось розлучається. Проаналізуйте, що у вас в роду, де повтор йде нещасливих жіночих, чоловічих суддів. Це ви і продовжує. Родова історія. Далі ваші минулі втілення. Дуже часті історії. В мене колись таке було в минулому втіленні. Е, жінка любила чоловіка, з якихось причин вони розстались, смерть там була, ще щось було, і поклялися на могилі там чи над тілом, я буду з тобою або буду ні з ким. Цей контракт, обітниця працює з, покол... з втілення в втілення. І оцей контракт треба йти в регрес і знімати з вас, тому що на вас є вінець безбрачия. На мені також був вінець безбрачия, мені про це сказала гадалка в двадцять років. Я махнула рукою і пішла заміж. Розлучалась перший раз, розлучилась другий раз, і далі стосунки не складалися. Далі я пішла в роботу над собою і глибинно пропрацювала багато історій. Зараз на світ чоловіків і взагалі на тему стосунків я геть іншими очима дивилась. Чому я не свідома була? Тому що в мене була оця піліна, оця така фата, ти маєш бути сама. І який чоловік би біля мене не був, я завжди лишаюсь сама. От я глибинно пропрацювала цю програму, я знаю, як з нею працювати, я знаю, де корінь проблем шукати, як знімати. Да? Тому, якщо вам казали, що у вас є вінець безбрачия і вам ритуалік зроблять і знімуть, це брехня. Це програма, яку треба йти в терапію, в регрес і розбирати. Це і ваші психологічні страхи, в тому, в тому числі, де ми собі кажемо, не надо мені тих чоловіків, я вже надивилась, я вже напробувалась, я вже нажилась, я лучше буду одна. І прості слова, коли ми проговорюємо «лучше я буду одна», ми вже дали самі собі обітницю. І далі Всесвіт нам підсвічує. Ти сказала, що ти будеш одна. Да, хтось буде маячити в тебе на горизонті, але ти будеш сама. Тому, тому що ти свідомо проговорила такі слова. Тому будьте обачні словами, якими ми розкидаємося. Зачасту ми десь е, свідомо і несвідомо підписуємо контракти з іншими людьми, як щось їм е, да, там, м- обіцяємо. Це про те саме шлюб. Якщо ви вінчалися, ваша обітниця працює. Який би чоловік біля вас не був, все рівно там є якісь страсті-мордасті, ви можете другий раз заміж виходити і будете писати мені в коментарях, але далі ви будете нещаслива в шлюбі. Тому ласкаво всіх запрошую в роботу.